Добрий день, друзі. Я сьогодні в парку, не маю жодного девайсу, який би потримав мій телефон, допоки я буду знімати це відео, тому <laughs> ось так. Хотіла поговорити сьогодні про високі дерева на території вашій і чи слід їх мати в своєму якомусь розпорядженні. Отак, зараз я в парку за межами ну там, отам 32 або 35. Ось тут дуже комфортно, дуже. Я знаходжуся під тінню дерев, розумієте? Ніяка альтаночка, ніякий не додає такої свіжості, як додає листя, хвоя. Подумайте про це, як будувати, закладати свій двір, тому що особливо, коли у вас будуть дітки і вони захочуть гратися. Під тінню дерев це прекрасний відпочинок в літню спеку. Це найкращий відпочинок, який може бути, коли ти собі можеш натягнути гамак, поставити кріселка якісь, столик або переміщати їх на територію, де є, припустимо, тінь. Це дуже класно, дуже. Якщо ви не є противником хвойних, можна подумати про, скажімо, сосну. Вона додає гарної тіні, прекрасна від неї кружевна тінь на території. Можна подумати про модрину, вона теж додає романтики на території. Правда, з неї вона трошечки клопітка, тому що вона обсипає хвоїночки свої, але вона неймовірно красива. Вона неймовірна по красоті своїй і структурі, тому що вона осінню осипається, але на зиму ви і так не будете сидіти в тіні дерева. <laughs> Тому, скажімо так, по весні вона стає яскраво, яскраво зелена, такого зеленого кольору хвойних я не знаю ні в кого. Ну, може, ялина My Gold, але це ялина, ну просто це <laughs> інше. Це не модрина. Ось так. Якщо вам хочеться, підберіть собі правильне велике дерево, яке зможе, не бійтеся високих крупномірів. Якщо вам говорять, що там 25 метрів у висоту, та розслабтеся, будь-яке дерево поміряйте, скільки воно має. Це не <laughs> обов'язково прямо, коли говорять, що в садовому центрі воно буде рости 25 метрів, це ого, як багато. Ні, то це нормально. У мене тут гість прийшов до мене, коли тінь, пташки ховаються просто в тінь дерев, це люди ховаються в тінь, і це дуже-дуже класно. Постарайтеся на своїх територіях обдумати про хоча б одне велике дерево. Зараз люди, які мають великі території дворів, закладають не просто одне дерево, закладають собі хвойний ліс для того, щоб насолоджуватися ним літом.
В тіні. Хто бідніший <laughs> тут, той думає, що там сосни, ялини — це дуже погано, це там що. Та а що класного в грабі, а що класного в буку, а що класного в ясені? Чому звикли висаджувати там ясен, якусь 25-ту яблуньку, але не посадити сосну? Чому? Тому що що? <laughs> Ну, для чого там 25 яблуньок, якщо багато гнилих яблук, їх потрібно роздавати, правильно підрізати, з ними дуже багато мороки з плодовими. Чому б не сосна? Чому б не сосновий ліс? Чому б? Подумайте про дерева, які вас оточують, чим ви оточені, під тінню чого ви хочете знаходитися. Ось так.